Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark.ua. У нас нове чудове надходження BMW X5 2008 року з надійним та потужним бензиновим двигуном об'ємом 4,8 літра. Автомобіль весь в плівці, офіційний. Під плівкою все гарно, без шпаклівки. Він синього кольору. На таких ось гарних тапочках. Літня гума вже. Дивіться, який гарний салончик, збережений, без критики, чорна стеля, коньячна шкіра, поєднання чудове. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, вони комфортні, з пам'яттю, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, великий монітор, камера заднього виду, чудова мультимедіа. Заводиться автомобіль чудово, ніяких помилок немає. Клімат-контроль двохзонний заправлений та працює. Він багатозонний. Для заднього ряду пасажирів він окремий. По техніці автомобіль без зауважень взагалі. Друзі, запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Хто чекав такого красення, приходьте, тестимо та купуємо.